Процедури місцевої ініціативи в місті Чернігові. Це питання лежить в площині вашої компетенції. Беручи до уваги урядовий курс на децентралізацію, необхідність вільного доступу громади до участі в місцевій самоорганізації та місцевому самоврядуванні, вважаємо, що Чернігівська міська рада на своєму пленарному засіданні в лютому 2015 року має розглянути питання про визначення права громадян на місцеву ініціативу. Проект необхідного нормативно-правового акту підготовлений та зареєстрований в Чернігівській міській раді. Запропонований проект рішення та положення не є остаточним варіантом і може підлягати подальшому обговоренню. Наголошуємо, що дана ініціатива позбавлена політичної складової. Прийняття положення слугуватиме посиленню експертного потенціалу серед громадськості, а також консолідації зусиль громади у вирішенні проблем місцевого значення. Сподіваємося на підтримку нашої ініціативи та подальшу співпрацю. Це докладний текст звернення, який підготовлений. І зараз від імені ініціативної групи звертаємося до представників усіх громадських організацій, ініціативних груп долучитися до нас і також підписати це звернення.